У четвер, двадцять дев'ятого червня, в Україні знову буде багато дощів та гроз. Місцями опади очікуються доволі сильними. Температура повітря комфортна, без суттєвих змін. На сході хмарно з проясненнями. На Харківщині ймовірні незначні опади. На Луганщині, Донеччині дощ вранці, вдень та ввечері. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти тепла, удень до двадцяти трьох із плюсом. В усіх південних областях очікується мінлива хмарність. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Запорізькій області та в Криму локальні зливи та грози. Мінімальна температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. На заході переважно хмарно та вітряно. На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині, Хмельниччині, Рівненщині, в Чернівецькій області помірні короткочасні дощі та грози. Вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У центрі в більшості областей похмарить, ймовірні дощі із грозами. Синоптики попереджають про помірні пориви вітру. Вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. Мінливо хмарно цього дня і на півночі країни. Впродовж доби можливі зливи із грозами на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині. Вночі температура повітря підніметься до плюс тринадцяти. У денний час до двадцяти одного із плюсом. У Києві очікується хмарна погода. Парасолька точно стане в пригоді. Передбачається дощ, місцями грози. Від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від вісімнадцяти до двадцяти із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!